Всім привіт! З вами Катерина з України. І цей влог ми починаємо з гарячої Португалії. Погнали! Сьогодні ми приїхали подивитися маленьке містечко Альбуфейра. Це така пішохідна вулиця. Пішохід же українською мовою, чи як правильно? А ну-ка, виправляйте мене, давайте, будемо вчити разом, або я буду вчити з вами. Це, це, напевно, правильніше. Так, зараз ми тут прогуляємось трошки, сходимо до моря, пообідаємо в якомусь ресторанчику і потім поїдемо далі. Тут ми затримуватися довго, довго не будемо. Подивіться на цю гарну плитку. Дуже гарно. Тут всі містечка такі дуже схожі одне на одне. Нагадаю, ми знаходимося в регіоні, який називається Фаро, але ми будемо подорожувати по багатьом містам, тому буде декілька випусків із Португалії, і я, звичайно, вам все-все покажу. І ще завтра ми ще подумаємо, але ми так плануємо навіть і поїхати в Лісабон. До Лісабону нам їхати дві з половиною години. Це не дуже близько від, до Фаро, але ми подумаємо і все ж таки, я думаю, спробуємо. Старе місто Альбуфейра не відрізняється якоюсь дуже там серйозною великою історією. Йому всього-то п'ятсот років. Це геть набагато зрівняно з іншими європейськими містами. Але воно достатньо популярне серед туристів, тому що тут дуже багато різних барів, ресторанів, от таких руфтоп-барів з гарними краєвидами і все таке. Ми тут, можливо, пообідаємо або вип'ємо щось холодне і поїдемо далі. Так виглядає пляж в містечку Альбуфейра. Е, насправді це не найгарніший пляж, який є в регіоні Фару у Португалії. Я вам покажу більш гарні, але ми просто сюди е, прийшли випити холодні напої і просто подивитися на море, подихати повітрям, але це майже неможливо, тому що зараз плюс тридцять п'ять. Тому ми просто трошки прогуляємося, ми тут зупинятися на пляжі не будемо, тому що ми поїдемо на більш гарненький. Хочу вам показати самий-самий типічний португальський сувенір. Ця плитка називається плитка азулежу. Така дуже гарна, різнокольорова, може бути з різними малюнками. Ще не знаю, скільки коштує, але ми хочемо купити одну таку нам на пам'ять і поставити на кухні, тому що в нас кухня такого темно-синього кольору, і нам здається, що це буде дуже пасувати до нашої кухні.
Як вважаєте, яка вам подобається? Мені подобається оця темно-синя із написом Portugal на неї. Гарна. Зараз ми приїхали в містечко, яке називається Лагос. Ми проїхалися ще десь хвилин тридцять п'ять від Альбуфейри. Не дуже далеко, дороги хороші, платні, звичайно, тому будьте готові, як завжди, у всій Європі. Зараз прогуляємось по набережній. Нам треба ще купити е- пляжну цю штучку, покривало. Ось, <laughs> не знаю, як українською сказати, підстілка. <laughs> Підкажіть мені, будь ласка. Така гарна дуже набережна. Зараз купимо це пляжне покривало. Десь пообідаємо, тому що ми так і не поїли в містечку Альбуфейра. Нам щось там не дуже сподобалось, тому ми вирішили, що ми поїмо тут, а потім вже поїдемо на пляж, коли трошки спаде жара. Старе місто Лагос дуже схоже на старе місто Альбуфейри, але мені здається, що тут трошки якось більш затишно. І місто Лагос, до речі, більш старе, ніж місто Альбуфейро. Тут багато таких фонтанчиків, от якось цей маленьких. Ну, кафешек та ресторанів тут взагалі багато <laughs> в кожному місті. І ще тут е, у кожному старому місті ось така дуже слизька плитка, дуже слизька. Тому, якщо будете тут, будьте обережні. Дивіться, яке гарне зелене здання. Будівля. Ось. Вчимо українську, продовжуємо, так? Дуже гарно. Нарешті ми присіли пообідати. В мене риба-меч. Коштує це блюдо разом з картоплею, до речі, і салатом. Коштує це блюдо вісімнадцять п'ятдесят євро. Ну і, звичайно, в мене коктейль Апероль Шприц. Не знаю, скільки коштує, але, як завжди, я вам всі ціни по екрану пропишу. Ми дуже смачно поїли. Тепер е, йдемо ще трошки прогуляємось. Треба, треба трошки їжу вигуляти, знаєте, калорії ці лишні. Е, зайві, зайві, ось. Вивчаємо українську, продовжуємо зайві калорії вигуляти. І потім вже поїдемо на пляж. Ще один дуже гарний будинок, але це вже не плитка. Ми підійшли ближче. Це вони просто намалювали на будинку, як типу у стилі плитки азулежу, але все ж таки дуже гарно. В Португалії є якась така штука, що все по десять євро. Купили пляжну цю підстилку десять євро, сувеніри десять євро, пляжні тапки десять євро. Все по десять євро, інших цін нема. <laughs> Це дуже смішно. Все по десять. Ми приїхали на дуже-дуже гарний пляж, але подивіться, скільки сходинок вам треба Спуститися вниз, щоб до нього дістатися, а потім ще, звичайно, піднятися. Але дивіться, як гарно, Боже, оце природа. Дуже красиво. Пляж, до речі, називається Прая до Каміло. Я пропишу про екрану, по екрану назву. Ви тільки послухайте цей шум океану. До речі, в Португалії не Середземне море, е, в Португалії Атлантичний океан. Тому я думаю, що він буде холодний. <laughs> Але зараз ми з вами, звичайно, перевіримо. Ми все ж таки дісталися пляжу, але ми тут е, зрозуміли, що надвечір приходить дуже-дуже сильний прилив. Волни просто величезні, купатися неможливо, а ще океан дуже холодний, як я і сказала. Тому оцей е, малесенький шматочок пляжу, такий самий з іншої сторони, е, <laughs> дуже сильно заповнюється і швидко водою, тому ми зараз буквально п'ять хвилин і будемо вже йти назад. Але ми все ж таки його побачили, він дуже-дуже гарний. І взагалі не шкодую, що ми все ж таки сюди приперлися, як то кажуть. Сподіваюся, до речі, ви мене чуєте крізь ці волни. Крізь таку маленьку печерку можна пройти на іншу сторону пляжу. Він, в принципі, такий самий, з таким самим видом, але все ж таки такий цікавий experience. На вечерю ми вирішили поїхати у маленьке містечко, яке називається Віла Мора. Дорога туди дуже гарна, до речі, нагадує мені і Іспанію, і Італію, так все разом. Ну, багато європейських країн перекликаються між собою, але от я б сказала, що Іспанію нагадує поки що більш за все. Але дуже красиво, так приємно покататись на машині. Ми орендували машину, нагадаю. До речі, ціни на оренду я пропишу і, можливо, навіть покажу, але в нас, ну, така сама проста якась там Шкода, я не знаю в цих всіх моделях, на жаль, не розуміюсь на цьому. Але нам це коштувало десь приблизно сто двадцять євро за п'ять днів оренда і ще сто двадцять євро за п'ять днів це страховка. Ем, ну, давайте округлимо до двохсот п'ятдесяти євро за п'ять днів. В принципі, я вважаю, що це недорого, тому що в нас є абсолютно повна свобода у подорожі, і ми можемо їздити куди ми захочемо у будь-який час. Ми вже приїхали до Віла-Мора. Тут дуже гарна набережна з дуже дорогими гарними яхтами. <laughs> Зараз підемо шукати якийсь ресторанчик. Ми вже пробралися, скажімо так, до самого центру цієї марини. Марина – це набережна.
Тут дуже багато барів, ресторанів з гарними краєвидами, дуже багато людей. Ну і така стандартна курортна ситуація. Всі плавно переходять з одного ресторанчику до іншого, з одного бару до іншого і насолоджуються гарним, дуже теплим вечором. Нарешті ми присіли на вечерю. В мене лінгвіні із морепродуктами. У нас така ще чиабата, звичайно, апероль шприц, який вже майже закінчився. Ми хотіли сісти ось там, е, із видом гарним на марину, на набережну, на яхти, там на все таке. Ну, ви поняли, да? Дорого багато. Але там, на жаль, немає місця. Тому ми будемо е, вечеряти тут. Лінгвіні коштувала двадцять два євро, е, коктейль десь приблизно п'ять, і чиабата теж десь приблизно п'ять або шість євро. Друзі, я, як завжди, забула записати вам кінцівку цього відео та сказати вам прощавайте, тому записую прямо зараз у процесі монтажу. Ви можете підтримати розвиток мого каналу, якщо ви відкриєте інфобокс під цим відео, там буде посилання на мою монобанку, де ви можете підтримати мене, мій контент та розвиток мого каналу. Також я закріплю це у першому коментарі до цього відео. Ставте лайки цьому та іншим відео, підписуйтесь на мій канал та побачимось з вами в нових випусках вже зовсім скоро. Па-па!